Біля входу до реєстраційної служби вже з 7 ранку людно. Черга збирається вдосвіта, бо 25 травня спливає термін для подачі форми номер 4. В ній треба вказувати інформацію про кінцевих бенефіціарних власників.
Каждый день люди приходят, получают талоны и каждый день не могут попасть к регистратору. Поэтому приняло решение вчера собранием, людей здесь было 200 человек, вести живую очередь для того, чтобы мы все реально смогли пройти и подать свои документы.
У натовпі власники, директори і бухгалтери приватних підприємств Житомира. Усі вони залишили свої справи і вже кілька днів стоять у черзі. Якщо не встигнуть подати документи вчасно, доведеться платити штраф.
15 квітня офіційно ця форма 4 була опублікована на сайті Мін'юста. Закон прийнятий в грудні. Багато людей про це взагалі не знали. Починають узнавати ось тако, знаєте, хтось комусь передає, хтось комусь каже. До 25 числа ми маємо подати цю форму звітності. Якщо ні, з 25 числа починають нараховувати штрафи до 11 тисяч гривень. В день реєстратори приймають 58-60 людей, в залежності від того, скільки чоловік працює.
День у день талончик не можемо попасти.
Сьогодні вже 359 чоловік на сьогодні. Це, мабуть, на суботу, якщо вони в суботу будуть працювати. Понеділок останній день. Ну хто так робить? Хто приймає такі закони, дає срок неділю, а в Житомирі скільки підприємств? Скільки підприємств? І в них вся ця інформація є. Ми саме заходимо на сайт Мін'юста, набираємо свій ідентифікаційний код підприємства і висвічується все з єдиного державного реєстру. Ну все там є. На що ми другий раз подаємо, це непонятно.
Ще із минулої неділі нам просто ми взагалі про четверту форму ми взагалі не знали. А на минулій неділі нам треба було подати іншу форму, шосту, підтвердження. Ми могли б у той день здати ще цю четверту форму, оцю славнозвісну, але не було взагалі, ніхто навіть не говорив, не було ніякої інформації. Отут, де інформаційний стенд, не було інформації про це, що це треба було здавати. Взагалі ніхто нічого не казав. Третю добу стоїмо тут, щоб подати ще четверту форму.
У вестибюлі влаштували імпровізовану прохідну. За списком пропускають тих, чия черга наближається. Далі потрібно постояти ще у двох чергах. Лише після того отримати талончик у терміналі і дочекатися, доки твій номер з'явиться на екрані.
Ось у мене є 4 талончика за різні дні. Будь ласка, от я кожен день беру його, так, і не проходжу.
Реєструється, який номер?
У нас все по порядку. Станьте ви тут в своє місце, будь ласка.
Начальник відділу пояснює, роблять усе, аби встигнути прийняти якомога більше людей. Працюють без обідніх перерв і у суботу.
Вся ця ситуація виникла із-за того, що в нас внесли зміни до закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, який зобов'язує внести до 25.05, встановлені терміни конкретні, Кінцевих бенефіціарних власників юридичних осіб, всіх юридичних осіб. Це не стосується тільки політичних партій, торгово-промислових палат, творчих спілок, адвокатських об'єднань, державних органів, органів місцевого самоврядування і державних і комунальних підприємств. Встановили дуже великі штрафні санкції. Штрафні санкції від 5100 до 8,5 тисяч.
Електронна подача цих документів законом не передбачена. Підприємцям, які не хочуть стояти у чергах, радять поштою надсилати реєстраційні картки з нотаріально завіреним підписом. Вже коли сюжет готувався до виходу, Галина Аврамчук повідомила, що Міністерство юстиції готується продовжити термін подачі форми номер 4 на 4 місяці.